Сьогодні ми говоримо про день народження церкви. День, коли Дух Святий зійшов на апостолів, на людей, які так відрізнялися один від одного, так як і ми з вами, кожен з різними смаками, поглядами на життя, кожен з різними своїми слабкостями характеру і сильними, хорошими сторонами. Ну, ми різні всі. Но нас Господь Духом Святим об'єднав в одне ціле. І це одне ціле не схоже ні на одне товариство. Це група людей, не просто група людей. Це не фірма, це не партія. Один чоловік каже, мені це подобається, я в вашу партію хочу. Ну це не партія, це церква. Церква не схожа ні на яке об'єднання інше. Бо це унікальне об'єднання, яке створене Богом. Господь об'єднав різних людей не в механізм, а в організм. Духовний організм, який росте, розвивається, примножується, і Господь є найважливіша частина цього організму. І кожен з нас є також частиною цього організму, який називається церква. Я хочу декілька хвилин вашої уваги зайняти на те, щоб пороздумувати дещо про складніше, те, що важко сприймається нашим логічним розумінням, але те, що дуже важливе для розуміння духовної, для духовного життя. Ще сьогоднішній день кажуть День Трійці. Трійцю святкуємо. Ну, бабушки такі ще старі, кажуть, зелені святки. Тоже так кажуть, да. Ну, то вже інша історія. Але свято Трійці говорить про те, що ми згадуємо про дію Духа Святого. Ми згадуємо, що Бог триєдиний. Християни стверджують, і ми з вами віримо в єдиного істинного Бога. І вже брат Володя згадував про те, що ми, ми віримо не в три Боги, а ми віримо в одного єдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Намагання зрозуміти цю ідею Трійці, воно складне. Люди підбирають там, як це його пояснити, щоб нашим обмеженим розумом якось вмістити, зрозуміти. Не намагайтесь. В це треба повірити. Прийняти вірою.
І для цього нам потрібен Господь і Дух Святий. Якщо ви сидите і думаєте, я це не розумію, не хвилюйтесь. Помоліться, і Господь допоможе нам зрозуміти, повірити і прийняти ці істини. Потрібно пам'ятати слова Ісуса Христа, які Він сказав. Нещодавно ми згадували ці слова, коли Вознесіння Ісуса згадували. Він сказав там на горі, коли останній раз зустрівся з учнями своїми і перед своїм Вознесінням Він дав завдання, місію навчати всі народи. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тож ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось місія. Ідіть, зробіть учнями всі народи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. З точки зору Ісуса, оця наша проповідь різним людям, вона означала не тільки ознайомити людей з Богом і навіть не тільки ознайомити людей з особою Ісуса. Важливо, щоб ми самі знали і інших навчали, що дійсно існує Бог, але існує в трьох окремих, одночасно невід'ємних особах. Три особи, які мають одну природу. Це не просто інформація або якась цікава малозначуща деталь. Реальність триєдиного Бога має в дійсності велике значення для нас, як для Божих людей. Отже, що таке три особи Бога? Ну, різні намагання є в людей. Я навіть читав вчора, хтось намагається пояснити, каже, ну це як яйце, має шкаралупу, білок і жовток, але одне яйце. Ну, я б сказав, це дуже неточне пояснення. Тому що, ну, щось так скажемо, веде тепліше, можна сказати, тепліше, да? Ну, що одне складові має, но це ще не те пояснення. Ну, хтось інший каже так, що Бог являє себе як Отець, інколи являє себе як Син, інколи як Дух Святий. Біблія зображує Бога як одного, але в трьох особах. Це означає особливі відношення між цими особами, які передають глибину єдності між цими трьома особами. І щоб якось розібратися з цим, давайте розглянемо трішечки краєчком, коротко, що ми читаємо. Коли Ісус навчав своїх учнів молитися, Що Він сказав? Це Євангеліє від Матвія, шостий розділ, дев'ятий вірш. Моліться ж так. І далі всім відома молитва «Отче наш». Да? Отче наш, що є на небесах. Ось Ісус Христос каже, як нам звертатись до Бога, як? Як до Отця Небесного. Ми звертаємося до Бога як до Отця Небесного. Також Біблія вчить, що ми, християни, є насправді дітьми Отця. Перше послання Івана, третій розділ, перший вірш. Перше Івана три один. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Хто дав нам любов? Отець, щоб ми були дітьми Божими. Небесний Отець бажає мати близькі, особисті, родинні взаємовідносини із кожним творінням своїм, з кожною людиною, яку він створив. Однак цілком очевидно, що Біблія не говорить про Отця без Сина. Бог Син. Дві тисячі років тому Ісус прийшов на землю і проголосив дуже важливу істину. Євангеліє від Іоанна, десятий розділ, тридцятий вірш. Він сказав коротко і ясно: «Я і Отець, ми одне». Ось розширюється наш погляд, да? Ми говорили про Бога Отця, а Ісус Христос сказав: «Я і Отець», знак дорівнює, ми одне. У, коли оце чули ці слова і подібні до цих слів, наприклад, первосвященники, там, книжники, фарисеї, вони просто гнівались дуже сильно. Що ти про себе думаєш? Ти думаєш, що ти говориш, але Ісус говорив те, що є. Єговісти не погоджуються з цим. І це найбільша помилка, яку можна допустити в житті, як людей, які шукають Бога, коли ми не погоджуємося з тим, що Ісус Господь, що Ісус – це Бог. Але Ісус сам сказав, ще ми читаємо Івана, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. «Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця». Теж підтверджує ще раз Ісус цю саму істину, що якщо ви мене пізнали, ви пізнали і Отця. Ви бачили мене, ви бачили Отця. Він ще раз підтверджує те, що Ісус і Отець – єдиний Бог. Це не те саме, що сказати, ми з дружиною одне ціле. Ісус стверджував, що Він нічим не менший за свого Отця. Він прямо вказував, що хто знає Його, той пізнав і Отця. Чому ми багато акцентуємо на цьому? Бо це дуже важлива істина. Ісус ще перед своєю смертю І Воскресінням, і Вознесінням, або поверненням до Отця, Він обіцяв послати Втішителя, щоб перебував з вами повіки. Ми сьогодні в прославленні читали це місце, це Івана чотирнадцять шістнадцять. Він говорив про Утішителя, який прийде, і тут він вже говорив про Духа Святого. Отже, так як наші відносини з Отцем повністю залежать від нашого відношення до Ісуса Христа, бо не можна прийти до Бога Отця, оминувши Ісуса Христа. Тільки через хрест, тільки через віру в Ісуса Христа ми маємо мир з Богом. Так само ми не можемо без Духа Святого прийти до Ісуса Христа. Дух Святий, саме Він викликає богошукання в людині. Ви сьогодні прийшли сюди, я не знаю, з якої мотив ваш був, але скоріше всього, ми навіть не усвідомлюємо того, що моє бажання сьогодні прийти в дім молитви, слухати Слово Боже, співати для слави Божої, все це було викликано Духом Святим. Бо Дух Святий породжує у нас бажання йти ближче до Бога. Дух Святий породжує бажання бути в мирі з Богом. Дух Святий породжує бажання примиритись навіть людей один з одним. Дух Святий викликає бажання виконувати Слово Боже, прийти до Господа, прийняти хрещення. Це все ті дії, які викликає у нас Дух Святий. Отже, ми читаємо Івана чотирнадцять двадцять шість. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Інколи Святого Духа помилково вважають просто силою, як сила Божа. Чого? Бо чують часто, коли Дух Святий щось таке на зразок, що, сповнившись Духа Святого, вони були, ну, мали ті чи інші здібності і таке інше. Ну, е, можливо, навіть щось таке людям легше уявити, але це неправильна, не зовсім правильна уява, що як електрострум ми знаємо, що він є, ми бачимо його дію, але ми, ну, не бачимо, але знаємо, що е, воно діє. Да? Дух Святий – це особистість, яку можна порадувати, засмутити. Особистість має волю, приймає рішення. Можна спілкуватись з особистістю. Ось ви, кожен з вас, я, ми особистість, кожен з нас. Дух Святий – це не просто сила Божа, це особистість, це дуже важливо розуміти. Тоді ми правильно розуміємо Бога.
Проте Ісус чітко дає роз... також зрозуміти, що Дух Святий є особистість. І християни – це люди, які через віру в Ісуса отримали нове життя з Богом і отримали назавжди Святого Духа. Дух Святий промовляє, Дух Святий навчає, Дух Святий дає розуміння, хто такий Бог, для чого Він нас створив. В Римлянам в восьмому розділі, Євангеліє від Іоанна в чотирнадцятому і в шістнадцятому розділах ці всі місця доповнюють, доповнюють значення роботи Духа Святого в нашому житті. Тому ми читаємо Євангеліє від Іоанна, шістнадцятий розділ, восьмий вірш. шістнадцятий розділ, восьмий вірш. Дух Святий вказує людям на гріх, свідчить про правду та про суд. Тому, якщо ми кажемо, що людина задумалась, я грішний, мені потрібне Боже прощення, мені потрібен Бог. Чия це робота? Робота Духа Святого. Якщо людина задумалась над своїм становищем духовним, задумалась про вічне життя, задумалась про правду, про суд, про гріх, це робота Духа Святого в серці. Тому Бог і тепер звершує в цьому світі серед нас свою велику працю, вказуючи на істину і попереджуючи про наслідки нехтування ним. Отже, Бог бажає, щоб ми пізнали Його і знову належали Йому. Коли ми говоримо про питання спасіння людини, потрібно сказати, що в питанні спасіння людини бере участь вся Трійця. Бог Отець послав Сина, Син посилає Духа Святого, який сьогодні, у цей період, в який ми живемо, він працює в нас і працює через нас. І це задум Божий. Біблія чітко вказує, що Отець є Бог, Син є Бог і Дух Святий є Бог. Кожна особа Трійці має особистісну відмінність і власну роль. Ми маємо розрізняти, але не відокремлювати їх. Три особи – це один Бог. Кожна особа існує і працює в довершеній єдності з іншими особами. Коли Бог творив світ, ми чітко бачимо, як Трійця брала участь. Наприклад, Буття один двадцять шість говориться про створення людини. Створімо людину за образом нашим. Навіть звучить ніби в множині, як, да? Але Бог є один.
В такого Бога вірять християни. Такий Бог є неосяжний, великий, вражаючий, який більше і вище нашого розуміння. Ми ніколи цілком не зрозуміємо Його, тому що Він Бог. Наш розум занадто маленький, щоб осягнути велич, осягнути безмірну силу, любов Божу, характер Божий. Нам важко це осягнути, нам потрібна віра, нам потрібен Дух Святий, щоб все це збагнути і прийняти в своє серце. І це чудова істина, що ми можемо безмежного Бога пізнавати. Ми, маленькі люди, незначущі в цьому світі, можемо бути в близьких стосунках з Богом і пізнавати Його, мати особисті відносини з Ним. Чому доктрина про Трійцю важлива? Яка різниця, один Бог чи в трьох особах? Хіба це має хоч якийсь вплив на наше життя? Так, має. Це має велике розуміння цієї істини має значення. Доктрина про Бога в трьох особах має велике значення. Доктрина про триєдиного Бога, вона показує, що Трійця присвятила себе справі спасіння. Ми вже згадували тільки що про це. І ось апостол Павло Єфесянам, перший розділ, там аж з третього по чотирнадцятий вірш, великий уривок. Але я хочу тільки один віршик виділити. Написано, у ньому, тобто в Ісусі, і ви, як почули слово істини, тобто Євангелію почули, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Духом Святим. Тобто кожна віруюча людина, хто почув Слово Боже і повірив, прийняв це в своє життя, так символічно дуже сказано, на нас стоїть печатка Духа Святого. Документи. Ви маєте справи з різними документами в житті. Щось оформляєте, вам виготовляють якісь документи і, і кажуть, що ви принесли листок, на якому немає печатки. Що значить печатка? Це лист паперу, на якому є певна інформація, і на якій стоїть печатка, що означає, що це повноцінний документ. Той, хто поставив печатку, має якийсь вплив, має авторитет засвідчити про цей документ. Ви знаєте, що коли ми ще на землі, а Ісус Христос каже, я пішов приготувати місце для вас. Кожна віруюча людина має завдаток Духа Святого, поки Господь прийде за нами. І цей завдаток, залог, він є в серцях наших. Це Дух Святий, який перебуває з нами. І хоч ми зараз на землі, і хоч ми в грішному смертному тілі, Але наше місце на небі чекає на нас. Другий момент. Я пам'ятаю, чув свідоцтво одного екстрасенса, який покаявся, але дуже глибоко в цю тему уже проник. І він, знаєте, різних людей Бог знаходить, і таких також. І от він засвідчив таке, каже, коли я почав вже шукати Бога, в мене було <clears throat> таке питання, чому я не всіх людей бачу. Бачу в того, бачу в того, можу помогти тому, тому, ну, помогти в кавичках. А, але деяких людей не бачу. І каже, коли вже мої пошуки привели мене до церкви, я там побачив дивну річ, я майже ні в кого нічого не бачив. Тому що він зустрівся з людьми, які в духовному світі мають оцю печатку Духа Святого, які мають присутність Божу в серці. І цей чоловік засвідчив, каже, я в шоці був, для мене це знамення було. Я зрозумів, що Божі люди, я не маю на них ніякого впливу. А верніше, та сила, яка в мені, вона не діє. І для нього це ще одним великим поштовхом було, що він на правильному шляху, він покаявся, Господь звільнив від цих всяких здібностей. Але хай це нам ще раз доводить, що кожен християнин, по-справжньому Божа людина, в кому живе Дух Святий, духовний світ дуже добре розрізняє, де Божі люди, а де просто люди. Не всі люди, які просто знають про Бога, є Божими людьми. А ті, хто прийняли Його в своє життя, в своє серце, в кому поселився Дух Святий. Тому хай Господь допоможе розуміти цю істину. Я трішки, буквально пару слів скажу про пізнання Бога, і ми будемо завершувати. Якщо я так собі подумав, інколи нам важко зрозуміти людей. Було б дуже дивно, якби ми могли цілковито зрозуміти Бога. Ми тут один одного не можемо зрозуміти до кінця, а ми кажемо, що я не можу Бога зрозуміти? Бог не людина. Він сильно відрізняється від людей. І він в такій величі своїй сьогодні хоче бути доступним для нас, простих людей. Він відкрився нам через Ісуса Христа, через Духа Святого. І оце пізнання Бога, важливо розуміти, це процес, це процес всього нашого життя. І це дуже важливий святий процес, коли ми в житті пізнаємо Бога. Ніде Ісус Христос не обіцяв учням своїм, послідовникам своїм Про те, що ви не будете хворіти, що у вас не буде проблем в житті, що у вас не буде, що ви роботу ніколи шукати не будете. Я вас, як про пташок, буду турбуватися і все інше. Бог турбується про нас. Без, безумовно турбується. І Бог благословляє нас в різних сферах життя. Но Бог очікує, що ти будеш працювати. Бог очікує, що ти будеш довіряти. Бог очікує, що ти будеш проходити і вершини, і долини. А Дух Святий буде з тобою. І Дух Святий допоможе тобі зустріти цей шторм і пройти, і вийти з нього сильнішим. Дух Святий допоможе тобі не розсипатись, як будиночок на піску, а будинок, який стоїть на камені, який, пройшовши через бурю, не розвалився на кусочки. Дух Святий допоможе тобі формуватись і стати більш схожим на Ісуса Христа. Тому нове життя з Богом зображене так. Ісус каже, Івана чотирнадцять двадцять три: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми, ми, не я, а ми, прийдемо до нього і оселю закладемо в нього». Бог в трьох особах живе в нас, працює в нас і через нас. Але це один Бог. Будемо молитись, щоб Господь допоміг нам збагнути. І пам'ятайте, кожен день Дух Святий стукає в наше серце. Він хоче, щоб ми відкрили серце для Господа. Він хоче, щоб ми жили з Ним. Він хоче, щоб ми ставали схожими на Нього. І якраз тоді, тоді, коли щось відбувається в житті тривожне, тоді, коли щось відбувається в житті не так, як я очікую, не по плану пішло, тоді, коли страх в серці, є можливість проявити надію на Господа. Якраз тоді є можливість нам, і особливо українському народу зараз, коли життя таке непевне, коли, знаєте, це дуже укріпляє і наближає нас до Бога. І це не значить, що людям там в Європі, в Америці, в інших місцях, там теж потрібно проявляти надію на Бога. Але щось багатьом здається так, що там е, легше і там все простіше, е, забор, чи за забором, як то кажуть, травичка зеленіша, да? Поки ти туди не зайшов, не побачив ближче. Тому я скажу так, Господь потрібен скрізь. Тут, і там, і там теж. Скрізь. Дух Святий наповнює весь Всесвіт. І де б людина не була на планеті Земля, вона потребує Господа одинаково. В багатших умовах, в менших, в дуже менших. Але ви знаєте, побажання таке, в яких би ми умовах не знаходились, Я бажаю, брати і сестри, щоб ми знайшли, а не загубили Бога. Щоб ми його знайшли, і якщо ви його по-справжньому знайдете, ви його ніколи не відпустите. Я переконаний на сто процентів, що той, хто по-справжньому зустрівся з Господом, то його ніколи не захоче втратити. Той, хто так щось про Бога чув, це одне, але той, хто його знає особисто, то його ніколи не захоче залишити. Нехай Господь Духом Святим допоможе зрозуміти ці слова, які сьогодні звучать. І в день, коли ми згадуємо про народження церкви, про Трійцю і служіння Духа Святого, так хочеться, щоб кожен з нас подякував Богу за його роботу в наших серцях і в нашому житті. Амінь.